Всім привіт! Розглянемо, як намалювати коло в Scratch. Малювати розпочнемо тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І коло будемо малювати так, щоб спрайт рудий кіт рухався по колу, а за ним буде залишатися лінія. Але для того, щоб була намальована лінія, потрібно опустити олівець. І для цього потрібно додати розширення олівець. Натискаємо на кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. Бачимо, ось він доданий. Опускаємо олівець. Наше коло буде складатися з багатьох маленьких прямих ліній. Тобто в нас буде намальована маленька лінія, повернемо на якийсь кут. Знову маленька лінія, знову на якийсь кут повернемо. Отже, в нас будуть використовувати ті самі операції багату кількість разів. Отже, тут зручно використати цикл «Повторити». Кількість повторень запишемо пізніше. Я поясню, яке в нас тут має бути число. Перейдемо у рух, перемістимо. Давайте на один крок. Ми з вами говорили, що лінія буде маленька, і повернемо на якийсь кут. І на який саме кут повертати? Давайте повернемо, наприклад, на один градус. Тоді кількість повторень має бути триста шістдесят. Коло має триста шістдесят градусів. Отже, кількість повторень множимо на кількість градусів, добуток у нас має бути триста шістдесят. Якщо б у нас кількість повторень була сто вісімдесят, то кількість градусів була два. Якщо кількість повторень сто двадцять, то кількість градусів буде три. сто двадцять помножити на три буде триста шістдесят. Так, давайте спочатку зробимо з триста шістдесятьма повтореннями і повернемо на один градус. Бачите, щось малює, щоб було швидше. Включу турборежим. Коло намальовано. Але бачимо, що попереднє коло залишається. Щоб його не було, очистимо все. Тепер давайте, нехай буде, наприклад, сто двадцять повторень. І кількість градусів буде три. Давайте тепер вимкнемо турборежим. Побачите, як воно малює. Бачите, що в цьому випадку в нас коло вже менше. Тобто, чим більша кількість градусів, тим менше коло. Але ми можемо збільшити коло, збільшивши на скільки кроків ми переміщаємо. Можете ще поекспериментувати з повтореннями, кроками, градусами. Тільки не забувайте, що кількість повторень множимо на кількість градусів, результат має бути триста шістдесят. Ну і при бажанні можете збільшити товщину олівця. Нехай, наприклад, буде п'ять, змінити також колір олівця.
Якщо вам заважає рудий кіт, можете його прибрати, приховати. Давайте назвемо та збережемо на комп'ютері. І на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!